Вітати у себе на каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну запіканку. Нам потрібно взяти картоплю, очистити та, відповідно, натерти її на терці. Натираємо на терці, натираємо також сир, три яйця, солі, приправи. Нам потрібно трошки муки, соус, майонез та соєвий соус. Також м'яско. Я взяла сьогодні ковбаску, заміняю м'ясо. Отже, починаємо приготування. Все гарненько натерли. Також ми віджимаємо сік. Збиваємо яйця, додаємо спеції. Можна також зелень. Яйця додати. Далі це все в картоплю додаємо. Сюди муки, перемішуємо. Розподіляємо картоплю за поверхністю та ставимо готувати у сковорідці. Далі сир. Далі наш сирок та заливаємо все яйцем приготованим. Накриваємо все кришкою, готуємо десять хвилин. Далі нарізаємо трохи сиру та м'яско. Далі сир,
Комунікаціус.
м'яско та заливаємо все. Накриваємо все кришкою десять хвилин. Готуємо. Нам залишилось приготувати соус. Це майонез, приправи, соєвий соус та кетчуп. Також сушений чесник можна додати. Паприка, приправка. Максимально все перемішуємо.
А я ж сюда еще трусы приносил.
Максимально все перемішуємо, додаємо соєвий соус. Можемо куштувати.
Всім смачного! Чесничку ще додам і все. Ось такий дуже смачний соус. І чесничок наш. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі! Наш бомбічний результат перевертаємо, будемо смакувати. Ну що, всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До найкращої зустрічі з найкращими побажаннями. Смачного!